Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, я проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок в пошуках автомобіля, чи все-таки краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду, дякуємо, що ви з нами. Nissan Qashqai в коричневому кольорі. одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, контакти ось тут видно добре. Сидіння на тканині, коробка механічна, є підігріви сидінь, клімат-контроль, форкоп також є. Hyundai Santa Fe. Так, що пишуть? Автомат, повний привід, бачимо. десятий рік модельний, одинадцятий, два і два дизель, сто вісімдесят чотири пробігу, сім місць, тільки приїхала, є сертифікат, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакт, контакт до власника є. Мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка передач на оригінальних дисках з парктроніками та форкопом. Так, поруч Honda сі ар ві, десятий рік, два і два дизель, двісті сім пробігу, автоматична коробка, тільки приїхала. Е, значить, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна знижена, контакти присутні. Є прилад, кому потрібно, власник може надати для перевірки кузова, все по-чесному. В гарному кольорі, такому темно-коричневому.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Tiguanчик в R-Line, одинадцятий рік, два і нуль бензин, сто вісімдесят пробігу, автоматична коробка, клімат-контроль, є вже сертифікат зроблений, тринадцять сто ціна, контакти є. Так, салон світлий шкіряний, якщо я не помиляюсь. Так, світлий шкіряний салон, клімат-контроль, мультикермо. Присутній на модних дисках, гарній резині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Duster на сорок десятого року, один і п'ять дизель, шестиступенева механіка, пробіг двісті одинадцять оригінал, є сертифікат, авто з Німеччини, дев'ять п'ятсот ціна. Контакти ось тут видно. В чорному кольорі. Шкіряний салон. Гарна досить комплектація. З форкопом. На дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім десятого року. один і шість дизель, вісім вісімсот ціна. Телефон до власника присутній. Так, сидіння на тканині. Є клімат-контроль. Парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Біленький. Ціна дев'ять тисяч, дев'ятий рік, один і п'ять дизель, двісті сімдесят пробігу, контакти ось тут є. Зараз заглянемо по салону. На тканині. Клімат-контроль присутній, коробка механічна. Kia Sportage. Трошки маловато їх на ринку. Значить, десятий рік, один і сім дизель, дванадцять сімсот ціна. Ось тут контакти. Салон на тканині. Так, механічна коробка передач, є клімат-контроль, мультикермо, парктроніки. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot чотири тисячі сім.
Так, повний привід, дев'ятий рік, два і два дизель, двісті сорок пробігу, без підфарбувань, десять тисяч ціна, контакти ось тут зверху. На оригінальних дисках, шкіряний салон, парктроніки є також. Hyundai Tucson, Tucsonчик дві тисячі шостого року, два і нуль дизель на автоматі, двісті тридцять пробігу, вісім триста ціна, контакти ось тут присутні. Шкіряний салон, клімат-контроль, на гарній досить комплектації, на дисках, з парктроніками, з форкопом. Peugeot три тисячі вісім, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, шестиступенева автоматична коробка, навігація, підігрів, пробіг оригінальний, контакти є, одинадцять чотириста ціна. Глянемо по салону. Ну, салон звичайний на тканині, клімат-контроль є. По парктроніках є парктроніки на оригінальних дисках. Автомобіль. Більше інформації уточнюйте. Dacia Duster. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят пробігу, одинадцять сто ціна, контакти є, вісімдесят кіловат двигун. Так, значить, по салону бачу шкіряний салон. Парктроніки, форкоп є, автомобіль на дисках. Nissan Qashqai в білому кольорі. В гарній комплектації. Це одинадцятий рік, семимісний, Qashqai плюс два, дванадцять двісті ціна, два і нуль дизель, без підфарбувань. Контакти ось тут. Бачу, є сервісна історія. Шкіряний салон, підігріви сидінь, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо. На гарних дисках.
Більше інформації уточнюйте власника. Citroen C-Crosser з Бельгії. Десятий рік, сім місць, максимальна комплектація, повний привід, ксенон, камера е, заднього огляду, десять шістсот п'ятдесят ціна. Контакти є на автоматі. Так, шкіряний салон, бачу, є. Мультикермо на оригінальних дисках. Так, є питання тут по частині заднього бампера. Камера присутня, парктроніки, фаркоп є. Так, Renault Koleos. Восьмий рік, два і нуль дизель, дев'ять двісті ціна, вся в рідній фарбі. Контакти ось тут присутні. двісті двадцять чотири пробігу, Швейцарія пишуть. Клімат-контроль присутній на дисках з парктроніками. Біленька Opel Antara. Так, Антарка десятого року, два і нуль дизель, двісті двадцять пробігу, без підфарбувань. Контакти для уточнення інформації є, ціни, на жаль, немає, вибачайте. Шкіряний салон, механічна коробка, мультикермо на гарній досить літній резині з парктроніками. Audi к'ю п'ять, десятий рік, два і нуль бензин, двісті сорок шість пробігу, дванадцять дев'ятсот ціна, преміум плюс, повний привід, контакти є. Світлий шкіряний салон, панорамний дах. Volkswagen Tiguan. Машина тринадцятого року, два і нуль бензин, двісті тридцять п'ять пробігу, R-Line максимальна. тринадцять шістсот ціна, телефон видно. Світлий шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Так, машинка десятого року, два і два дизель, пробіг сто дев'яносто вісім, автоматична коробка, чотирнадцять п'ятсот ціна. Контакти бачимо є.
На гарних оригінальних дисках. Шкіряний салон. Мультикермо, клімат-контроль, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Tucson. Машинка сьомого року, модельний восьмий, два і нуль бензин, сто сімдесят один пробіг, вісім тисяч чотириста ціна. Пишуть відмінний стан, вся історія обслуговування присутня. Шкіряний салон. Kia Sorento. Sorento десятого року, два і два дизель на механіці, дванадцять дев'ятсот ціна, контакти є. В гарному кольорі. Форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте.